Всіх вітаю на каналі МТ. Сьогодні поговоримо про криптобіржу Bitrue. А саме розглянемо функціонал цієї біржі, які переваги для криптанів вона пропонує, а також як отримати свій перший прибуток відразу після реєстрації. Bitrue – це криптобіржа, яка останнім часом активно розвивається і стає все більш популярною, особливо в країнах СНД. Створена вона у 2018 році і до цього часу ніяких проблем з виведенням не було. На цій біржі торгується більше 700 різних криптовалют, тобто на ній можна знайти монети, які ще не торгуються на великих біржах, як Binance чи Bybit, та ще не дали декілька іксів. Реєстрація тут досить проста та займає декілька хвилин. В описі під відео ви знайдете реферальне посилання з максимальними бонусами, про які я розповім детальніше. Потрібно ввести адресу своєї електронної пошти та ввести код, що на неї прийде. Далі придумайте пароль, бажано, щоб перша літера була великою. Та обов'язково перевірте, щоб реферальний код підтягнувся автоматично. Або введіть вручну, бо без цього коду ви не зможете отримати бонуси за реєстрацію. Підтверджуємо і можна розпочинати торгувати. Для зручності завантажте мобільний додаток біржі та зайдіть у свій профіль за своїми даними, що реєструвалися. Далі на головному екрані нам пропонується пройти верифікацію, щоб у вас був доступний повний функціонал біржі та ваші кошти були захищені у разі втрати аккаунту. Пройти її досить просто. Переходимо у відповідний розділ та надаємо документи, що підтверджують вашу особистість, це паспорт чи водійське посвідчення та ваше селфі, щоб система перевірила, що це дійсно ваші документи. Пройшло декілька хвилин і моя верифікація підтверджена. Тепер я маю повний функціонал біржі. А тепер перейдемо до найприємнішого, до бонусів, які ви зможете отримати за реєстрацію. Для нашого каналу біржа Bitrue надала додаткові бонуси. Вони на обмежену кількість користувачів та на даний момент ще доступні. Якщо коротко, то можна отримати до $60 за прості дії. Це не бонуси для торгівлі, а ці кошти ви потім зможете вивести на свою банківську картку чи залишити на біржі та купити на них якусь крипту на перспективу. Щоб їх отримати, потрібно виконати максимально прості дії. Це поповнити баланс біржі та зробити торговий обсяг. Як мінімум $15 дуже легко забрати. Поповнюємо від 20 USDT на біржу та робимо торговий обсяг від 2000 USDT. А максимально можна отримати $45 на спот та $15 на ф'ючерси, на які можна торгувати. Для цього робимо депозит від 144 USDT та відповідний торговий обсяг. Торговий обсяг – це дуже просто. Наприклад, ви купуєте bitcoin на $20 та продаєте, то ваш торговий обсяг складе $40. Зараз на прикладі покажу, як закинути депозит. На головній сторінці натискаємо розділ «Поповнити». Я буду робити депозит з іншої біржі, наприклад, з Binance. Обираю мережу поповнення та монету USDT. Копіюю Далі заходжу на Binance та виводжу необхідну суму коштів у тій же мережі на адресу з біржі Bitrue, для прикладу 200 USDT. Як бачите, мій депозит вже надійшов і мені залишилось зробити торговий обсяг. Звичайно, можна крутити його на споті, але щоб було швидше, я буду робити торговий обсяг на ф'ючерсах, тому що на ф'ючерсах, якщо у вас всього 100 доларів, то всього за декілька секунд можна прокрутити торговий обсяг більше 10 тисяч доларів, а на споті на це пішло багато часу та немала сума комісій. Тож переводжу кошти на ф'ючерси, обираю торгову пару та плече, за допомогою якого я можу примножити свої кошти в позиції. Тобто при моїх 200 USDT я зараз увійду в позицію на більш ніж 5000 доларів. Відкриваю та відразу ставлю лімітний ордер на закриття. Але будьте обережні, щоб позиція різко не пішла в мінус. А так взагалі торгівля на ф'ючерсах дуже ризикова, тож на бонуси, які ви отримаєте, можете спробувати розігнати свій депозит та потренуватись. Мій загальний торговий обсяг склав більше 10 тисяч доларів. Тобто за відкриття та закриття мій обсяг сумується. І тепер протягом 10 днів я отримаю 25 USDT на спот та 15 USDT на ф'ючерсну торгівлю. В принципі, нічого складного та все зрозуміло. Але це ще не всі бонуси, які можна отримати, адже на постійній основі діє наша бонусна програма для нових користувачів, у якій за депозит від 100 USDT ви отримаєте 30 USDT на ф'ючерси, 2 USDT на спот та 980 USDT на стейкінг. Бонус на ф'ючерси означає, що ви зможете торгувати цими коштами як своїми, а зароблений прибуток вивести на спотовий гаманець. Тобто ці кошти повністю будуть ваші. Далі 980 USDT на стейкінг. Що це означає? Тобто ці кошти ви можете покласти на депозит на певну кількість днів, а отриманий прибуток забрати собі. Ну а 2 USDT – це вже чистий прибуток. Досить проста система отримання бонусів, виконується дуже швидко та легко. А тепер давайте розглянемо функціонал біржі Bitrue. Бачу, що графік тут добре відображається на різних таймфреймах, що буде зрозуміло навіть новачкам у крипті, адже функціонал біржі дуже простий та майже нічим не відрізняється від інших бірж. Все інтуїтивно зрозуміло. На споті велика кількість криптовалют на будь-який смак, і токени штучного інтелекту, хайпові мемкоїни та багато інших. Стейкінг на біржі Bitrue також є, для прикладу, якщо хтось тримає Solana, то можна закинути її під 10% річних. Чи ось, наприклад, для новачків можна закинути USDT під 15% річних, що я і зроблю. Далі цікаво, на біржі проводять лаунчпули, у яких можна безкоштовно отримувати токени різних проєктів. Якщо хтось полюбляє копітрейдинг, то він тут також є. Тобто ви можете виділити певну кількість коштів, які будуть автоматично задіяні в торгівлі під керуванням іншого досвідченого трейдера. Але будьте уважні та обирайте ретельно трейдера, угоди якого хочете копіювати. Ось, наприклад, начебто трейдер торгує в плюс, але якщо ми відкриємо більш детальну статистику, то бачимо, що цей індус непогано так злив депозити своїх підписників. Коротше кажучи, кадрів тут вистачає.
Тож можна зробити висновок, що біржа Bitrue буде корисною для тих, хто шукає просту за функціоналом платформу для торгівлі з великою кількістю криптовалют, зручними ф'ючерсами, а також крутими бонусами за реєстрацію. На цьому у мене все. Якщо будуть питання, пишіть у коментарі та приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Всім удачі та до зустрічі у наступних відео.